Тим часом же учні просили його та й казали: Учителю, їж. А він їм відказав: Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви. Питали тоді один одного учні: Хіба хто приніс йому їсти? Ісус каже до них: Пожива моя-чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще чотири от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та й гляньте на нива, як для жнинців уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере, та й збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє й хто жне разом раділи. Бо, бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. А я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли. З того ж міста багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебував там два дні. Значно ж більше вони вірували через слово його. А до жінки сказали вони: не за слово твоє ми вже віримо. Самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу. Каже, пізнали і вірували, що справді ти Спаситель світу. Дякую тобі, Господь, за твою красу, за твою любов і за твою велич до нас. Будь прославлений і будь звеличений, Господь. І я дякую тобі, що я бачу цю красу.
перед своїми очима, і це творіння Твоє, Господь, яке Ти так досконало створив для нас. Дякую Тобі, Господь, за мир, за мирне небо на цьому місці. І допоможи нам, Господь, допоможи і захисти нас, бо тільки Ти один Спаситель світу. Дякую Тобі.